Зараз о пів на 12, люди у цю пору топають додому спати, погулявши, а я шурую грати у нову Call of Duty, точніше в її бетку, щоб вам розповісти, що воно там і як. Мабуть, можна сказати, що добрий ранок. Я пограв у новий Black Ops і сьогодні буду розповідати вам свої враження про закриту, а згодом і відкриту бету Call of Duty Black Ops 6, так як великої різниці між ними по факту не буде. Це є тестом мультиплеєрного режиму. І так склалося, що я невеликий прихильник мультиплеєру Call of Duty. Я люблю, дійсно люблю їхні сюжетні кампанії, якими б вони не були. Мені навіть в тій чи іншій мірі Ghost подобається. Можна навіть сказати, що той час, який я пограв сьогодні мультиплеєр 6-го Black Ops, це весь час, який я йому приділю, так як режим зомбі мені просто не цікавий навіть там з кооперативними можливостями, а мультиплеєрна структура Cold там Warzone чи класичного мультиплеєру гри мені просто не цікаво. Так, це чудовий аркадний, дуже динамічний шутер від першої особи, але по моїм вподобанням це не зовсім те, що я хотів би отримати від мультиплеєрного шутеру. Мені в дійсності куди ближче той самий Counter-Strike, де є певна взаємодія з командою, і навіть Battlefield, не дивлячись на те, що я завжди вважав і вважаю Call of Duty куди цікавішою і кращою серією шутерів, він з цього боку, з боку мультиплеєра, якось приємніше грається. Але сьогодні у нас тема Black Ops 6, сьогодні я розповім вам, що воно таке і чи варто звертати на це увагу, на мою, звичайно ж, думку. Якщо відео вам сподобається, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також залиште коментар, це допомагає відосам просуватися, а мені, відверто кажучи, подобається, коли мою роботу дивляться. Перед тим, як почати, запрошую вас підтримати мою ініціативу. Ми з певною регулярністю відвідуємо військові госпіталі, де, на жаль, знаходяться поранені українські військові, і за їхнім запитом доставляємо туди ті чи інші речі. Якщо маєте можливість і бажання, то QR-код на банку бачите на екрані, а посилання є в описі. Певна мікрозвітність проводиться в моєму телеграмі, тож і туди запрошую. Окрім цього, я приймаю участь у глобальному зборі на 20 дронів для ГУР. Організатори виставки Ukrainian Games Fest 2024 від себе вони обіцяють призи за донати кроком у 200 гривень. Я ж серед усіх тих, хто підтримує мою частину збору, розіграю копію гри Stalker. Що ж, Black Ops 6, який він з себе, уявлення не маю, ми будемо говорити тільки про мультиплеєрну частину гри. Сюжетну кампанію я обов'язково пройду і розповім про неї. Мені подобається підсерія Black Ops, її стилізація, її історії, все ж таки Девід Гойер вміє писати ось ці от казочки на тему холодної війни та її варіацій, або, наприклад, війни майбутнього. Тож, Black Ops завжди сюжетно мені якось був більш цікавий, але геймплейно я віддавав свою перевагу до підсерії Modern Warfare. У беті Black Ops 6 нам доступно ряд карт, певна кількість озброєння і уже є скіни з зомбаками, що мені, якщо чесно, не сподобалось, так як як-не-як, коли гра тільки виходить, я б не хотів бачити одразу якісь ось ці клоунські скіни, якими так відома зараз Call of Duty. Але вони у грі вже є, і від цього ми нікуди не втечемо. Якщо охарактеризовувати візуал проекту, як мінімум з того, що можна побачити у бета-тесті, то хочу відмітити наступне. Гра куди більш схожа до Modern Warfare, аніж до своїх пращурів по типу Cold War або куди більш пізніх ігор підсерії Black Ops. Це говорить про те, що колда вже настільки на конвеєрі, що, мабуть, нічого не буде відрізнятися кардинально між Modern Warfare та Black Ops. Хочеться вірити, що це буде не так, але якщо я побачу новий Black Ops в такому ж форматі кампанії, як була третя Modern Warfare, то можна закривати ось цю от усю історію з фанатством в Call of Duty, бо це буде вже повна помийка. Я доволі сильно розчарований останньою грою серії і маю надію, що новий Black Ops не стане таким самим. По поведінці моделі гравця, а про неї ми поговоримо більш детально трошки згодом, бо по факту це є основним нововведенням у гру, це є свого роду selling point для цієї частини Call of Duty, а саме omnimovement, та по тому, як візуально відображається взаємодія інших гравців з тобою від першої особи, викидаючи ось ці от новомодні приколи, що були введені, це максимально Modern Warfare візуал. І ось це враження, воно залишається у всьому, від стилю зображення, від того, як працюють анімації, від динаміки самої картинки, складається чітке враження саме Modern Warfare, а не Black Ops. Як не як, хто є прихильником гри, особливо хто там задротить у мультиплеєрний режим, ви скажете точно, що Black Ops завжди був куди швидшим, але куди більш рванішим, аніж Modern Warfare. Це стосується як нових частин, так і ось тих от класичних. Я підозрюю, що на сьогодні це вже повна уніфікація рушія, і усі колди будуть виглядати плюс-мінус однаково, просто відрізнятиметься сеттинг. Це з одного боку плюс, так як люди, що активно грають у серію, переходять від частини до частини, скажімо так, віддаючи данину Activision кожного року майже у $100, вони, мабуть, оцінять, але лише в випадку, якщо гра буде працювати дійсно стабільно і у неї будуть якісь там мінорні нововведення, що не будуть кардинально змінювати геймплей. Так, я нібито грав одне і те ж саме, але core аудиторія Call of Duty, мабуть, саме цього і хоче. Я ж в свою чергу розчарований візуальною складовою.
Black Ops завжди мав свій ось цей от шарм, якісь нотки кіношності, візуалу епохи холодної війни. Там був свій стильок, який виражався як в кольорах, так і в роботі зі світлом, та й загалом просто версія рушія від Treyarch, вона відрізнялася від того, чим користувалися Infinity Ward. Ось це от загальне візуальне втілення Black Ops, воно просто зникло, і тепер картинка така ж, як у Modern Warfare. Картинка картинкою, Call of Duty — це в першу чергу шутер, значить і говорити ми будемо про шутерну складову. Маю обмовити, що так як мені не надто цікаво грати в мультиплеєр колди, я не знаю усіх тонкощів ось цього от ТТК, того, як працюють різні приціли, обвіси, як комбінація перків змінює геймплей, та я знаю те, що ти або отримуєш задоволення від гри, або ні. Стрілянина, ось цей от шутерний аспект в шутерах, відповідно, буде найголовніше. Тут у Call of Duty останні років, мабуть, так 7, все дуже добре. Зброя стріляє чітко, вона візуально красиво зображена, звук у неї приємний, насичений, можна сказати, і враження від того, що йде якась перестрілка, аудіовізуальне складається коректне. Щодо позиціонування цього звуку, це дещо складніше, так як в кожній частині колди, мабуть, є проблема з ідентифікацією того, де ворог, де його кроки, і це навіть без того, що існують перки, які їх приглушують або взагалі вимикають по факту. Тут є, як завжди, ця ж проблема, але радше це не якась лажа зі звуком, а просто карти нові, вони ще не вивчені, і ти за короткий період часу в перших іграх не до кінця розумієш, звідки буде прибігати противник. Коли я вже закінчував свою ігрову сесію, я плюс-мінус розумів шляхи руху по карті, не дивлячись навіть на абсолютно зламаний по класиці спавн, але, мабуть, мене ще доволі сильно відволікав омнімувмент, тому і відходило це все, як то кажуть, на задній план. Якщо ж я вже про нього згадав, то давайте поговоримо про це от основне нововведення нового Black Ops. Картинка така, як раніше, стріляти приємно, рух. Що таке omnimovement? Це певне переосмислення того, як буде рухатися моделька гравця на карті, взагалом усіх гравців на карті, і підозрюю, що так само буде реалізація цієї технології в сюжетній кампанії. Сподіваюсь, в рамках повністю зрежисованих моментів вони якось використають її цікаво, але навіть у мультиплеєрі, коли ти придрочишся до нього, а тут важливо сказати, що до нього варто придрочитися, бо це додає до мультиплеєру Call of Duty певний аспект складності. Все ж таки, omnimovement – це ряд комбінацій натискань клавіш та взаємодії моделі гравця з оточуючим світом, що передбачає або, наприклад, слайдинг, або вильот за якогось кута та можливість стріляти. Ось ці от кіношні такі прийоми, можна сказати, що до тактичності швидше всього не мають ніякого відношення, але все ж таки у мене подібного досвіду немає, щоб якось аналізувати це з точки зору реалістичності. Але я вважаю, що це просто Більш візуальна історія, аніж якийсь підхід до реалізму. Але при цьому вона працює на геймплей, тобто сказати, що вона додана лише для візуалу, я не можу. Геймплейно це дійсно змінює підхід до того, як ти будеш вести бій. По-перше, цей інструментарій, він доступний як тобі, так і твоїм противникам. А як нам відомо, змінюючи положення своєї модельки у просторі, це призводить до трекінгу моделі ворогом або трекінгом тобою моделі ворога, і це ускладнює вбивство противника, ті ж самі присідання з Counter-Strike або банальний слайдинг у Call of Duty останніх років це підтверджує. Omnimovement дозволяє, окрім того, що ти отримуєш інші варіанти слайдингу по карті в різних направленнях, бігати, бігати усі сторони. Тобто так, не просто ваздом, а саме через спринт ти можеш бігти як вперед, так і назад, так і в боки. Анімація цього усього доволі кумедна, особливо якщо ми говоримо про стрибки вперед, де моделька стає майже лежачою в певний момент в повітрі, тобто це такий свого роду стрибок, але без перекату, хоча очікував я його побачити, то це була тільки моя фантазія, подібного в грі все ж таки немає. Це доволі цікаво, але якщо повернутися до того, що ти граєш у відеогру, це потребує від тебе більше мікроконтролю. Раніше в колді ти просто мав розуміти, де ти знаходишся на карті, звідки може вийти противник, та ефективно трекати усі ці потенційні позиції, а в випадку, якщо противник все ж таки виходить на лінію вогню, то відповідно трекати його модельку. Тут тепер з ось цими новими варіантами пересування ти маєш не забувати грати на цьому клавіатурному піаніно більш активно, що дійсно дасть тобі певну перевагу у перестрілці, як і дасть твоєму противнику таку ж перевагу, що ускладнює загальний хід бою. А так як ТТК все ж таки у Call of Duty відносно інших відеоігор доволі таки невисокий, то це його певним чином все ж таки підвищує, і у тебе є час на ось цей от мікроконтроль, на ці швидкі реакції. Якщо тобі вдасться до цього придрочитися, якщо ти отримаєш певну кількість досвіду саме ведення цих маніпуляцій з моделькою у просторі, я думаю, це змінить підхід до гри у мультиплеєр колди. Більш того, традиційно усі нововведення частин будь-якої з підсерії, вони переходять до Warzone, і, чесно кажучи, уявити, як це буде працювати у величезному батл роялі, я не можу. Це доволі сильно ускладнить гру, так як усі ті купи об'єктів на відкритих картах Верданська, вони всі доступні до взаємодії. Крім цього, Omnimovement знову дозволяє нам виглядати з-за кутків. Пам'ятаєте, у старих частинах Call of Duty була така історія, та і в новіших також реалізовувалась. Раніше ми користувалися клавішами Q або E, щоб це провести. Тепер це автоматизовано, притуляючись до стіни, підходячи до кута цієї стіни або іншого об'єкту, не обов'язково стіни, тобто проходячи повз поверхню до її кута, камера змінює свій кут, і от моделька персонажа виглядає за цього кута. Підозрюю, що воно автоматизовано в силу того, що omnimovement і так задіює, мабуть, весь геймпад, але я все ж таки не грав на геймпаді, тож Точно не можу сказати. Швидше всього, просто кнопок на геймпаді не вистачило, тому і довелося це автоматизувати. Чи робить це геймплей тільки краще? Ну, тут питання. Не всі автоматизації приводять до підвищення комфорту. Я впевнений, що місцями це заважатиме. Але тут, як завжди, все залежить від того, скільки часу ви приділите до вивчення ось цих от нових механік та наскільки ви зможете адаптуватись до їх правильного, ефективного, в першу чергу, використання. Мувментом загалом я задоволений, він доволі цікавий, він відрізняється від того, що було раніше, і з точки зору мультиплеєру Call of Duty це немалий крок вперед. Не знаю, чи він позитивний, та майбутнє, я більш ніж впевнений, покаже. Одразу підозрюю, що чекатиме цю всю систему велика кількість змін протягом часу підтримки гри, а особливо, якщо мова піде про Warzone, та поки що на етапі тестування виглядає дійсно цікаво. Описувати вам якимось чином карти чи доступну зброю, або там лоудаути, що можна провести в бетки, я не знаю, чи варто. З іншого боку, мені особисто сподобалась карта з великим супутником в центрі, вона доволі таки велика, у ній є відкриті простори, там активно працюють снайпери, що викликає певні етичні питання в рамках Call of Duty, але загалом прикольно, активне ведення боїв на точках зацікавленості додають динаміки цій мапі, не дивлячись на те, що вона в порівнянні з іншими доступними більш пуста. Саме на ній, до речі, прикольно використовувати чергове нововведення, воно не відноситься до омнімувменту, по факту ти можеш захопити реального гравця в живий щит і використати його відповідно. Це доволі цікава механіка, і мені здається, що її мало хто буде використовувати по факту для якоїсь там корисної цілі, а радше для того, щоб, скажімо так, кібербулити противника. Та чому ні, якщо можна? Про тест мультиплеєру це, мабуть, усе, що я хотів розповісти. Я чекаю реліз Call of Duty Black Ops 6, мені дуже цікава її сюжетна кампанія, тим більше часовий проміжок, який там обраний, він куди вже ближчий до нашого часу, аніж ті усі з історії з 80-х чи якогось вимудуманого майбутнього з перших частин Black Ops. Коротше, це ми граємо, це будемо дивитися, а щодо мультиплеєру, тут же, мабуть, вам вирішувати, чи зацікавило вас ось таке от оновлення пересування по карті, чи пішла та Call of Duty до бісу кожного року майже по сотні баксів платити. Якщо не помиляюсь, 6 вересня відкривається Open Beta, і кожен бажаючий зможе спробувати. Як маєте можливість, обов'язково зробіть це, поділіться своєю думкою у коментарях, а я на цьому прощатимусь. Якщо вам ролик сподобався, ви знаєте рецепт: лайк, підписка, коментар. Можете підтримати канал, якщо є бажання, QR-код на екрані, буду усім вдячний. Ми з вами зовсім скоро почуємось у ролику про нову гру від Ubisoft.